І взяли Ааронові сини, Надав та Авігу, кожен кадильницю свою, і дали в них огню, і поклали на ньому кадило, і принесли перед Господнє лице чужий огонь, якого він не наказав був приносити їм. І вийшов огонь від лиця Господнього, та й спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем. І сказав Мойсей до Аарона: це те, про що говорив був Господь, кажучи, серед близьких моїх я буду освячений, і перед усім народом буду прославлений. І замовк Аарон. І покликав Мойсей Мисаїла та Елцафана, синів Узіла, Ааронового дядька, та й промовив до них: підійдіть, винесіть братів своїх із святині поза табір. І вони підійшли, та й винесли їх в їхніх хітонах поза табір, як наказав був Мойсей. І сказав Мойсей до Аарона, та до Елеазара і до Ітамара, синів його, голів ваших не відкривайте, і одеж ваших не роздирайте, щоб вам не померти, і щоб на всю громаду не розгнівався він. А брати ваші, увесь дім Ізраїлів будуть оплакувати те спалення, що спалив Господь. А зо входу скинії заповіту не вийдете ви, щоб не померти, бо на вас олива Господнього помазання. І зробили вони за Мойсеєвим словом. А Господь промовляв до Аарона, говорячи: вина та пиянкого напою не пий ані ти, ані сини твої з тобою при вході вашим до скинії заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь. І щоб розрізняти між святістю і між несвятістю, і між нечистим та між чистим. І щоб навчати Ізраїлевих синів усіх постанов, про що говорив до них Господь через Мойсея. І Мойсей промовляв до Аарона та до Елазара і до Ітамара, позосталих синів його, візьміть хлібну жертву, полишену з огняних господніх жертв, та й їжте її прісну при жертівнику, бо це найсвятіше. І будете їсти її в місці святому, бо вона уставова пайка твоя і уставова пайка синів твоїх з огняних жертв господніх, бо так мені наказано. А грудину колихання та стегноприношення будете їсти в місці чистому, ти й сини твої, та твої дочки з тобою, бо уставова пайка твоя і уставова пайка синів твоїх дані з мирних жертв Ізраїлевих синів. Стегноприношення і грудину колихання на огняних жертвах лою принесуть вони, щоб колихати як колихання перед Господнім лицем. І буде це для тебе та для синів твоїх з тобою на вічну постанову, як наказав Господь. А козла жертви за гріх пильно шукав Мойсей, і ось він був спалений. І розгнівався на Елеазара і на Ітамара, позосталих Ааронових синів, кажучи: чому ви не з'їли жертви за гріх у місці святому? Бо вона найсвятіша, і її я дав вам, щоб уневажнити провину громади, щоб очистити їх перед Господнім лицем.
Тож не внесено крови її до святині всередину. Будете конче їсти її в святині, як я наказав. І промовляв Аарон до Мойсея: от сьогодні принесли вони свою жертву за гріх і цілопалення своє перед Господнє лице, і трапилося мені оце. А буду я їсти жертву за гріх сьогодні, чи буде це добре в Господніх очах? І почув Мойсей, і було це добре в його очах.